По готовності один вогонь.
Гармата!
Эта гармата была затрофеена в 22 году при освобождении Харьковской области. На данный момент она снова тут, только работает уже чуть-чуть в другое направление. Обратно им возвращаем.
Бажаю найміцнішого. Канал «Армія» сьогодні в гостях у 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Спартан», а саме у розрахунку гаубиці 152-го калібру «Мста-Б».
Гармата!
А розкажіть взагалі от переваги цієї гармати над іншими 152-ми, чи, в принципі, не дуже відрізняється вона там?
Ну, дуже відрізняється. Начнем с того, что длиной ствола Д-20 наших, длина ствола 3,4 калибра, 2А65 мсты у этого орудия 47 калибров. Разница существенна. Если в метрах, то 2 метра разница.
Що це дає, які переваги?
Переваги дає в точности и в дальности.
Ага.
Для этой гармати существують свої типи боєприпасів, які дозволяють працювати далі, ніж Д-20. Д-20 у нас працює максимум на дистанцію 17 400, а ця гармата працює в зависимости від типу заряду до 24,7 кілометрів.
По готовності один вогонь. 55, 82. Є по готовності один вогонь.
Гармата! Можемо. Саня, розповідай, що в тебе позивний хохол?
Та він ще 20 років тому у мене з'явився, тому так і осталось. Я коли срочку служив, у нас прапорщик мене як прозвав, так і.
Цікаво, чому, да?
Ну, що тоді, що зараз я був один на всю дивізію. Тому як-то хохлом і прозвалося.
Я поняв. Розказуй, що входить до твоїх обов'язків.
Я підготовлюю снаряд до бою, накручую взрыватель і з кришки, з гільзи, в общем, знімаю кришку. І віддаю хлопцям, хлопці вже заряджають та стріляють.
Тобто ти їх не носиш, тільки готуєш?
Ну, я виношу звідси, а вони вже там далі самі.
То ти, мабуть, підкачався вже трохи, да?
То я тут, та нормально. Он 40 кілограм, в принципі, вистачає.
Всього лиш так.
По готовності один вогонь. Є по готовності один вогонь. Підготовте ще один.
Гармата!
Ну, а так.
Я вже з тобою жартував цю тему, я думаю, ти постійно це чуєш, типу, чи не плутають тебе там.
Да. Навіть на блокпостах був случай, я стояв на блокпосту, то хлопці ЗСУшники, коли переїжджали, то зупинились і запитали, чи не бурят я. <laughs> А так, ну, ні, ну, бувають іноді, звісно, але це вже тут, поки, принаймні, ще не було.
Яка в тебе національність?
Кореєць.
Кореєць? А.
Я тут народився, провчився. Останні 5 років, ну, не жив здесь.
Угу.
Вот перед войной как раз приехал.
А де ти був?
В Южной Корее живу сейчас.
Ага.
Да.
Тобто корейську ти знаєш.
Угу, трохи є. Ну, там, если не знать, то как-то работать.
Сергій, розказуй, звідки ти взагалі?
З Харківської області, Дворічанського району.
А, то ти фактично зараз захищаєш свою батьківщину.
Так.
До речі, коли це все почалося, цей наступ на Липці, на Вовчанськ, хотілося тобі саме сюди?
Хотілося ближче на свій напрямок туди, в Дворічанський район. А так теж приємно, що я в своїй області, захищаю свою область.
А там.
543. По готовності один вогонь.
Є приціл 543.
Є приціл 543.
По готовності один вогонь.
По готовності один вогонь.
А ти, кстати, у 22-му був тут чи не був?
В начале 22 года, да, был в городе Харьков, был на окружной. В принципе, только выполнял чуть-чуть другие задания.
Ти ж сам з Харкова.
Да.
Тобто, які твої відчуття, коли ти захищаєш там рідний дім? Чи краще взагалі тут, ніж поки що не було, але.
Чувства на самом деле смешанные, но хотелось бы уже поскорее освободить, чтобы город Харьков жил мирной жизнью, как это было до войны.
Все Д-20 наши перекрывают полностью нашу территорию, и мы на данный час уже в сторону одного из таких лесных массивов, где дуже накопичення было противника, мы ближайшие посадки уже освободили, подошли к этому лесу.
Працювали по ВОПу противника. Відпрацювали достаточно хорошо. С первого снаряда попали, в принципе, туда, куда хотели. Начали давать корректуру, просто чтобы накрыть еще немного площадь.
Ми добре підготувалися. І яка в них мета? Я не розумію, яка в них мета. Ми захищаємо свою батьківщину. Вони до нас прийшли.
Угу.
Гармата! Вихід!